Друзі, вітаємо всіх! У нас шоу «Намалюй себе». В доті. Звісно ж, да. Е, буду, да, буду я починати.
Розпочинає Роман.
У нас перший раунд. Сьогодні мій суперник — це Артур. Переможе дружба.
Ми не суперники, ми команда.
Ні. Да. <laughs> Це, звісно. Тихенько, тихенько, тихенько. Є ідеї?
Ем... Що це?
Ну, подумай.
Добре, що це?
Да, давай, давай спочатку почнемо.
Ну це...
Да, давай почнемо з героя.
Це герой якийсь.
Я пере... трішки збільшив розмір, не вийшло намалювати, який треба.
На, на динозаврику катається. А хто на динозаврику катається?
Хто катається на динозаврику?
Ну, Чен, але там не динозаврик. На динозаврику.
Прикольний герой дуже.
Снепфайр?
Подивись, що в руках. Зверни увагу на це. М-м-
Льодяник?
Я... <laughs>
Посміхається. Йому весело через те, що він катається на динозаврику.
я зараз, я зараз з його роду, типу, з брата його намалюю.
Ага. Окей.
Це його братан.
Але сумний.
Дивись. Зараз як це малюється, я забув. Е, ну, ладно, не бери це до уваги <laughs> краще. Краще не бери це до уваги.
Легше не стало.
Мужик, ну спробуй, ти впораєшся, я тобі клянусь. Щось з електроенергією пов'язано, там, типу, кастує якісь спели, типу, які silence накладає в нього ultimate, за Аганімом ще й предмети блокує.
Дум? За Аганімом ще й предмети блокує.
Не дає кастувати під час тривалості. Друзі, це Дізраптор з Kinetic Field.
Ага! На, ді... на динозаврику ж. Другий раунд, шановні.
Давай.
Там ти, ти просто. Так, це обличчя? Ні, це cast spell а, да?
А.
А я вибачаюся, ти типу ви, ви, ви... Добре, добре. Плюс. А! Енігма кастує Black Hole.
О! <laughs> Easy! Ну що, шановні, розпочинаємо третій раунд. Малювання нашого батлу такого командного. Малюю все ще я, вгадує все ще Роман. Поїхали.
Давай. Так, окей, людина. Це меч? Меч плюс. Стоп. А, а, я, я, е, Свен? Mm, угу, окей. Думаю, далі тоді. Окей. М, Це агільний герой? Угу. Але це мені нічого не дає, ця інформація мені нічого не дає. Я можу просто спробувати, звісно, показ... е, Джагернаут. Джагернаут кастує е, Q? Ну, типу, е, крутілку?
Да? Да. Easy. У нас ментальний зв'язок.
Раунд чотири. М. Ти м, потім зрозумієш, що це.
Окей.
Так, тепер.
Ну, дівчинка якась.
Угу, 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 да. Це якщо. м, От зараз будуть руки. Е, не звертай уваги, просто. Ну, коротше, коротше, це типу руки, і вона кастує от таку от е, історію.
Кастує щось. Ну, окей. Окей.
Отаку історію?
Да, от типу.
Це колба?
Ні, ні.
Це.
Е, от, от дивись, якщо що, підлога, типу, починається ось тут.
Тобто під підлогу вона кастує, чи що?
Ні, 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 ти, ти на неї зверни увагу.
<laughs>
Чому вона не стоїть на підлозі? Хм. Можливо, тому що вона літає.
Вона літає.
Хто ж це? Може бути. В неї ще один с- е, spell є, окей. Вона може ще кастануть, от, типу, оце от вона. І оце от вона кастує отаку от фігню, яка, от, типу, от. І тут чувак просто, от, от, оце, оце чувак, і він, типу, ну, dead.
<laughs> А Ліна кастує Light Strike Array.
Да, все вірно. Друзі, останній раунд, і він дуже важкий, якщо чесно, але я спробую намалювати. Е, значить, дивись. М, Знову ж таки, це земля.
Так.
М, Угу. І тут.
Щось летить по стрілочках.
Угу, угу, угу.
По траєкторії отакий летить.
Угу, угу, угу.
І тут челік на стрілочках летить. Фенікс Icarus Dive.
Згадай, згадай, як ми з Артуром грали. Згадай, як ми з Артуром грали. І тут.
Антимаг блінкується. Ну або.
М, зараз, зараз розумієш, зараз розумієш, зараз розумієш.
Ну це антимаг. І на дорозі він перестрів ще одного челіка якогось.
Типу, я волосся зафарбував, поняв? Е, ні, ні, тут він теж веселий.
<laughs> Це має значення, окей.
Він те, це, це, дуже, це дуже велике значення має. І вона, типу, тримає його за руку. І вона, типу, тримає його за руку.
Антимаг, і його тримає за руку.
Е, дайте нам ще п'ять секунд. Будь ласка.
Е... Патч сім тридцять вісім, антимаг. Що? Товаришує з
П- Спробуй, спробуй. Е, на кого?
Венгою.
М, Спробуй, спробуй.
Це, це він чи вона?
Вона, вона. Це праворуч вона, праворуч вона.
Вона.
Універсал, дуже мерзотний герой, грає в парі з...
О, Марсі. І вони стрибають разом е, от тим новим джампом.
Угу, що? Да, да, да.
Ребаундом новим.
Ну, я трішки підказував, друзі, але ну це реально важко, мені здається, було б намалювати. Я потім бачу цей. Але ну я намагався наближено. Е, що, дякую величезно вам всім за перегляд. Е, я так розумію, це буде нарізано дуже швидко, тому зараз мене просто в ікс два прокрутять, взагалі не буде. Ну, я, можливо, це вирішить.